20 січня в Україні вшановують День пам'яті захисників Донецького аеропорту. Бої за летовище завершилися рівно 10 років тому. Українські військові, добровольці, медики і волонтери протягом 242 днів протистояли навалі російських окупаційних військ та проросійським бойовикам. За весь час оборони загинуло понад 200 військових, більше 500 отримали поранення. У Вінниці завершили ремонт магістрального водогону. Про це повідомили у Вінниця облводоканалі. Ремонтні роботи тривали 24 години. Комунальники заварили стик труби діаметром 900 міліметрів. У Тульчинському районі в селищі Шпиків сталася смертельна ДТП. За інформацією слідства, 57-річний водій легковика, не впоравшись з керуванням, виїхав на узбіччя дороги, де зіштовхнувся з деревом. Внаслідок аварії пасажирка авто загинула на місці, тіло деблокували рятувальники. Водія госпіталізували, усі обставини ДТП з'ясовує поліція. У ніч на 20 січня в небі над Вінниччиною збивали ворожі дрони. Армія РФ атакувала Україну 141 шахедом та безпілотниками-імітаторами різних типів. Українські сили оборони ліквідували 93 БПЛА. Ще 47 безпілотників ворог локаційно втратив внаслідок протидії РЕБ. Вінницький борець Хазар Юсіфзаде став переможцем відкритого турніру Азербайджану під назвою «Зірки майбутнього». Серед спортсменів віком до 15 років нашому борцю не було рівних у вазі 57 кілограмів. Хазар тренується під керівництвом Тогрула Юсіфзаде.